Казка про їжачка, останній гриб і почуття провини. Одного сонячного ранку їжачок знайшов у лісі справжній скарб – великий запашний круглий гриб. І він був останній цього року. Він зірвав його обережно, наче дорогоцінність, і вже мріяв, як засмажить його з травами. Але дорогою додому раптом зупинився. Ой, а може, треба було лишити білці? Або запросити зайця? Вони ж теж люблять гриби. Та ні, з'їм сам, більше буде. І всередині щось закололо. Ніби одна з його голочок почала рости не туди, в якось всередину. То було почуття провини. Воно тихенько прошепотіло. Егоїст ненаситний, сам усе з'їв би. Їжачок спробував не слухати, але навіть коли вже сидів біля вогнища і начепив шматочок грибочка на паличку та почав смажити, запах страви не пахнув щастям, а якоюсь е, сирістю. Їсти не хотілось. І тоді він вирішив. Настав час розібратися. Я ж не хочу жити з цим буркотуном усередині, та ще й без апетиту. Крок перший. Визнати помилку. Їжачок сів під дубом і чесно сказав сам собі. Так, я справді хотів залишити гриб лише собі. Почуття провини одразу стало менше, ніби хтось розв'язав вузлик на серці. Крок два. Змінити думку. З картання на бажання. Добре, подумав їжачок, але чого я насправді хочу? Відчути, що я добрий і у мене є багато? Розділити радість з іншими? Саме так, це воно. Йому стало тепліше, провина вже не шепотіла, а слухала. Крок три. План дій. Їжачок придумав, що може наварити грибний суп, і усім вистачить. Ось так він вирішить цю задачу. Тож розрізав гриб на маленькі шматочки і зробив з нього юшку для друзів. Коли всі зібралися навколо, поприносили гостинці, раділи зустрічі, сміялися, дякували і сьорбали ароматний суп, вийшло якесь справжнє свято. Тоді їжачок відчув, як легкість і радість знову поселилися в серці. І відтоді, коли хтось у лісі мучився провиною, їжачок підходив і тихо казав: «Головне не картати себе, а запитати, що я можу зробити доброго зараз?»
Значенька. Провина тане, коли замість звинувачень ми вибираємо турботу. Помилки – це не доказ, що ми погані. Це підказка, куди рухатися, щоб стати ще добрішими. Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.